Вихідний нарешті. Ви мені тут що? Допрацювалась. Чи щось буде тут? Велюра, вона, правда, звісно, за...
У Тузіка починається ломка.
Знімала я вам, знімала добрий ранок, а воно було в мене на один ікс, і там було видно лише мій ніс. Е, тому я перезнімаю, кажу вам ще раз добрий ранок, сьогодні десяте жовтня, в мене. Ви ми з вами разом відкривали, не звертайте увагу на це, це переїзд називається. Е, з вами разом відкривали календарик. І в мене на сьогодні е, просити про допомогу – це сила, а не слабкість. Піклуйтесь про свій стан і сміливо крокуйте в терапію, якщо відчуваєте потребу. Я вже посміялася, що це намьок, що мені треба йти до психіатра. Ладно, я жартую. Ось. І зараз я вже прокинулась, забрала ось цю зелену валізку. Вона мені буде потрібна. А, так. Прокинулася, в принципі, вже вихідний день. Е, вибачте, багато чого. А я вже попилисосила, зараз помию поли, зробила собі кавусю. У нас сьогодні вайб Паріс. Там вже тридцять переглядів. Я так казала п'ятнадцять років тому і кажу знов зараз. Але, ну, мені все одно приємно, навіть якщо тридцять людей, навіть якщо троє буде дивитись, мені все одно приємно. Сьогодні п'ятниця, завтра я викладаю другу частину. І під домом магазинчики я завжди беру, карамелька називається, типу як кондитерські ці маленькі кіоски. Там є е, еклери малятко. Їх зараз не було, тому я взяла кексик, їх я теж е, полюбляю, і спробувати еклери, але вони з е, згущеним молоком. І я сподіваюся, що перебити з маслом, бо просто зі згущеним молоком мені цікаво. А це м, Гаррі Поттер, між іншим. Угу. Ой, у мене вже рука болить. Так, і що? Манікюрчик зробила собі вчора, помила голову, все до вихідного готово, бо завтра знов на роботу. Манікюр я зробила. Я зняла довжину і намалювала. Все. Я не робила нічого. Ну, у мене через десять днів вже запис, тому я сподіваюся, що воно протримається. І якраз за десять днів мені цей колір набридне, я знов зроблю собі свій улюблений френч. Так, і в планах зараз я снідаю. Снідаю я піцею, яку я замовляла три дні тому собі на вечерю. Вона ще лишилась. І потім іду в тринадцять сорок в мене кіно в Дафі на фільм «Арес» з Джаред Лето в главній ролі. Вихідний нарешті. Сподіваюсь, моєю Настюшкою зустрінусь. Якщо ні, навіть якщо не, неважливо, зустрінусь чи ні, ще в планах буде зняти відосики для Tiktok, я не знаю, або вдень при денному світлі, або вже ввечері під освітленням. Я подумаю, бо зараз таке денне світло сумне, тучне. Тож, це ще під питанням.
Але я буду сподіватися, що ви будете раді йти зі мною зараз всюди. Зараз я помию полу, поли. Є плюс, мать мені прислала ще ось таку якусь швабру, але я не вмію її користуватися. Зараз буду брати цю і апа! Ось тут має бути мій містер Пропер. Бо знов ж таки, знов ж таки, приїхала мати до мене в гості, все поперекладала. Я не знаю, де в мене що зараз знаходиться. Є. Я його люблю чисто за рекламу. Я не знаю, є від нього якийсь нормальний результат. Ось так виглядає сніданок. Піца, кавуся і еклерчики. Зараз швиденько зроблю свій макіяж. У мене, до речі, закінчується тональна основа. Вона і так в мене <laughs> старенька. Але треба бути, скоріш за все, оновити. І я розбила своє дзеркальце, мені мама якесь надибала. Дуже смішне. Ставлю лайк. Зараз, м-м, якщо ще щось буде тут. Хочу трошки яскравіше, ніж зазвичай, нафарбуватись, бо вихідний. І плюс знімати відосики. І вімкнула собі з сестрами Олсен фільм про Рим. Ось так виглядає сум. Я не знаю просто, якщо купляти такі самі чи інші. У мене ще є такі, але вони ж трохи тепліші. Ну, коротше, я не знаю, треба буде оновляти, але я не знаю, ці чи інший кольор брати. Мені ще подобається з нової колекції більш темний такий. Все, я готова. Така в мене шевелюра. Вона, правда, звісно, зараз спаде трошки. Я буду вже не такою пухнастою. Зараз губки підмалюю і можна йти. Така золота осінь гарна. Коли наводиш марафет, аж настрій змінюється трошки. Так, саме головне, це я взяла окуляри, бо я не пам'ятаю, але мені здається, що фільм буде в три де.
І тут у тузика починається ломка.
Фільм, до речі, мені дуже сподобався. Єдине, що я думала, що це Марвел, а це Дісней. І не про супергероїв, а про штучний інтелект. Ну, це не важливо. Зараз зайду в Сенсей, якщо нема повітряна тривога, бо я не знаю, є вона чи ні. М-м-м, немає. Супер. Може, щось подивлюсь, взагалі мені потрібні светр. Дуже. Бо в мене нема. У мене два тільки. Казала про книжкову, що там в мене ломка почалась. Ні, ось тут в мене почалась ломка. Подивіться на це. Вже новорічне все вивісило. Я взяла собі такі рукавички без пальчиків за сто п'ятдесят гривень. І зайшла взагалі подивитися светри.
А тут цей відео для... Добре, що в нас зараз немає L C Waikiki. Е, для дому він тільки в Нікольському, і там дуже маленький вибір. Ну, великий в французькому, але я туди не їжу. Слава Богу. А то б я була банкротом, хоча я і так недалеко від цього. О, покупочка є. Я сьогодні така кудряшка до моря. А, я ще встигла, я стояла вже на касі, почалась повітряна тривога, а вони в повітряну тривогу не працюють. Я взяла ці рукавички собі і взяла пакетик, в якому завтра Насті понесу подаруночок на день народження. Він в неї післязавтра, а завтра вона в мене на манікюрі, я скажу їй, щоб вона післязавтра його відкрила. Не знаю, коли ми ще з нею зможемо зустрітись потім. Тому я одразу їй подарую. Якось так. Зараз йду ще на пошуки светрів і додому знімати тіктоки, бо Настя не відповідає. Лот номер один. У нас ось така жилеточка. Сіточка окремо, можна без неї, можна з нею. Не знаю. Ну, мені і так і так подобається. В принципі, якщо буде не сильно холодно, можна і без неї. Я забула, я забула вам дознімати ще ось такий от з відкритою спинкою. Я далі вам знімати не буду, я два пропустила. Може, вставлю вам кружечки. І а, ще покажу. А, рукавички я показувала. Ну це... В мене все, всі светри. <laughs> Це все одно, що хворієш, яка різниця. Зараз я знімаю тіктоки. І мені це важче дається, ніж відео для Ютуба, я не знаю чому. Я якось ставлю не, як, не так камеру чи що. Ну, коротше, я тут собі тут включила е, зв'язне небо. <laughs> Типу, щоб трошки гарніше було. І зараз я знімаю відосик, що я придбала в акції, на акції ка ес де та Віваті. І розповідаю ще трошки про акції інші. У мене було віконце, я трошки відпочила і змонтувала, змонтувала нове відео в TikTok. Мені всі писали, що там погана якість чомусь. Я не розумію чому. Там всі налаштування правильні стоять.
У мене тут маленьке оновлення. Магазинчик моєї Настюші. Я їй зробила манікюрчик. Вона мені дала лонгслів. Ну, я за нього заплатила. Е, завжди будь-який труд має бути сплачуваним. Тому я зроблю вам розпаківку.
Максимально, щоб не показувати цілий срач, я танцювала від радості. Подивіться на цей лонгслівчик.
Неймовірно. Потім в гарному дзеркалі вже знімлю. Дивіться, що мені подарував малий. Гаррі Поттер. Ти мені?
А у тебя вот такая же, такая же пушка?
Ти мені подарував Гаррі Поттера?
Да, у тебя такая же пушка, как у меня на Бэтмен.
О, оця пушка? Така є на Бетмені в тебе?
Угу.
Лего?
Так.
Я тебя убью, Оля. Ти що наближаєшся?
Розказуй.
Так, ну, сначала нужно відкрити хоча б.
Спочатку, сина,
Спочатку
Нічого страшного.
українською мовою спочатку потрібно.
відкрити. Оп.
А, це в нас інструкція?
Так.
У мене є тепер маленький Стіч.
А ты не...
І дивіться, який Поттер. Це вже другий Поттер. Перший в мене, який є переляканий. До речі, з таким самим цим обличчям.
Ой!
А я Олі фотографировала.
Він, він в мене в машині з Гаррі Поттером. Ні, зрозуміло, що для Тіктоку я занадто багато балакаю. <laughs> Там треба коротко і ясно. Але спробую. Зараз знімаю, типу, мій день майстра манікюру. А влог я буду знімати, власне, до вівторка, напевно, щоб змонтувати, а з середи по суботу буде інший. Якось так. Вам жалітись, а, бо я знімаю тіктоки. <laughs> Поки успіхи приблизно двісті переглядів. Але це більше, все одно більше, ніж в мене зараз на ютубі. Нічого, я повернусь в свою прайм-тайм. І чи жалітись? У мене пішли чудні дні, і мені треба було перевдягнутись. І це вибило мене з графіку. У мене графік помінутно, в мене нема цих зайвих трьох хвилин. У мене все розписано. У мене аж око почало сіпатись. Ой, Боже. Ще мені купила мама. Вона приїжджала з ночівлею до мене, два дні були вони. Купила кілограм сушеного манго. Це просто, м, от я собі вже взяла з собою на роботку. Це неймовірно. Я не знаю, як люди без нього живуть. Ой. І що?
Зараз швиденько роблю макіяж, я хотіла зайти ще купити еклери собі. А для цього мені треба вийти на п'ять хвилин швидше. І в мене все збилось. А я таке не люблю. І вчора я ще на роботі зрозуміла, що я ж сиджу, я напрягаю шию, і вона в мене так сильно почала боліти. Думала якусь мазь, типу, зігріваючу намазати. А мені прописали ліки, пігулки. Думаю, ладно, спробуємо, але поки що я не бачу результату. Ну, подивимось, сказали хоча б три дні, якщо не буде попускати, то сім. А там всього, здається, сім пігулок. Якось так. Так що я збираюсь на роботу, п'ю швидко свою кавусю. Сьогодні у мене кружка з Парижем. І на сніданок е- цей сирочок. Я колишнього просила, щоб він мені придбав такі сирки. А він написав на завод, зв'язався там з кимось. Сказали, що їх вже не випускають. А це що, дорогуша? Ну, я маю здогад, що просто їх знімали з виробництва, конкретно ці в карамельній глазурі. Звичайні були. Мене цікавили в карамельній глазурі. Ось. Тепер я. Благополучно за еклером я не встигала і згадала, що я вчора купила собі булочку. Це було в Tiktok. Угу. Тож ви мали... Хто підписаний на Tiktok, той знає, що це там було. І думаю зайти, в мене біля виходу з метро є дуже смачні млинці. Там має бути. У мене була ранкова пробіжка. Зараз іду за кавою, і в мене буде вікошко. Планую сходити все-таки окуляри подивитись, бо минулий раз я пішла, там було вже зачинено, бо це було в неділю. І вони зачинялись не о сьомій, а о шостій. А я швидше закінчила і підійшла без п'ятнадцяти шоста. Я за п'ятнадцять хвилин все одно нічого не встигну. Я все чесно записувала. Жаліла, що холодно, що я сьогодні должна монтувати влог, і я не впевнена, наскільки інформативним він вийде. Ось. В оптику зайду, якщо їх туди запишеться. І треба буде десь пообідати. У мене тільки булочка з собою. Я така щаслива була, що вчора знайшла. Ось. Завтра буде цікавіше, у мене завтра вихідний, але завтра це буде вже в суботу влог. Такі от справи.
Допрацювалась. У мене ломить все тіло, болить голова і не можу накнутися. А я ж працюю в такому положенні. П'ю фармацитон. Тут градусник дуже поганий. Тому дома буду міряти. Тяжко капець. А перекинути клієнтів нема куди, тому просто не буду знімати маску і не дай Бог що. Я сама не впевнена, може в мене просто, я не знаю, втома якась. Але дуже погано.
Мені так погано. Саме образило, що перед вихідними. Ні, ну типу, добре, що мені не треба нікого переносити, але вихідні підуть під одне місце. Бо потім в мене вісім один графік. Просто. Ой, дуже погано. Я себе відчуваю, як я не знаю що, як якийсь овоч. Зараз буду пити чай і пігулочки. Може, завтра зранку вам ще трошки підснімлю. І змонтую, щоб викладати. Дівчинки, ви впали. Я змонтувала TikTok, бо я поставила собі за ціль кожного дня його викладати. Температура тридцять вісім, я сказала, не пам'ятаю.
Так, в мене почалася екзекуція. Сьогодні вже мазала горло люголем. Зараз мені трохи краще, взяла капучино дівчинці, яка буде робити мені педикюрчик, і собі чай. Бо каву щось я не можу. Бо там молочка, молочка з хворим горлом не е, дуже гарний варіант. Взяла малому цукерочки, бо без мене, без них мене не пустять додому. Вийшла. Поки ми робили педикюр, вже сонечко кудись пішло. Сумно. Зараз мама, малий з мамою наче ще не поїхала. Подаруночок подарую, напевно, трохи посплю, бо мене рубить. І десь в три тридцять, в чотири, виходить, планую виходити. Бо я ще хотіла в Віват, там два дні, а, ой, два дні, тиждень акція, а, книги на вагу. І якраз хотіла і для Тіктоку це показати. Ось. Зараз треба швиденько поїсти, ну, відносно швиденько, я поставила собі варитись сосиски. Е, ну, і таке нормально, щоб я поїла, бо я зрозуміла, що я останні дні їла тільки булочки і цукерки. Все.
Оля!
А.
Е, зараз швиденько йду на стрижку, я ледве заставила себе встати. Хоч нормальну їжу поїла. І потім прилягла і двадцять хвилин лежала. Після того, як поміряла температуру, гарні новини, температури немає. Ну, тому зараз швиденько стригтись і додому. Але спочатку у Віват, бо на цьому тижні я ж казала акцію. Подивлюсь, я дуже хочу, щоб була друга частина сутінок. Все, прийшла в книжкову і спочатку хочу подивитися взагалі, чи є те, що я хочу. Бо якщо немає так, то сумніваюся, що буде на акції. А я щось не бачу. Монтувала два тиктоки, тепер я йду на крок попереду, бо я вчора зняла, виходить, два тиктоки. Тиктоки, тиктоки, тиктоники. А, бо просто огляд на Віват і, типу, влог за день. І, як ви розумієте, не буде влогів два рази на тиждень на Ютубі, бо в мене не настільки насичене життя, на жаль, а може, на щастя. І коли буде насичені тижні, тоді буде два рази на тиждень. Коли не дуже, тоді раз на тиждень. Ну, звісно, дуже насичено я захворіла. Для мене це для самої сюрприз. Зараз дивлюсь кіношку, монтую ще, почну монтувати цей влог. І завтра закінчу. Завтра якраз п'ятниця, і в суботу маю викласти. А завтра в мене план на день не виходити з дому, бо я все ще себе не дуже гарно почуваю. У мене тридцять сім і три, здається, температура, чи тридцять сім і сім. Ну, коротше, не найкраща, яка мала би бути, але краще, ніж було вчора тридцять дев'ять. Скаже мені, що пам'ять закінчилась. Неправда, ну не бреши мені. Я знаю, що там все добре, не прекрасно, але має вистачити на відео трошечки. Я вже забула п'ять разів, що я казала. Ну, по-перше, я маю приготувати завтра яблучні сінабони. Казала ще, не пам'ятаю, казала це минулий, ну, відривку чи ні, якщо що, виріжу, що к вечору мені трохи легше їсти, бо ти звикаєш до цієї болі і якби плюс-мінус норм.
Бо зранку я взагалі глотати не можу, мене аж, мене аж всю перекошує. Навіть якщо просто слину, а якщо їсти, то взагалі речі мови йти не може. Ось, і буду готувати яблучні сінабони, тісто сама буду готувати. Бо я вирішила, я спочатку думала, може купити. Потім вирішила, я все одно буду цілий день вдома сидіти. Я взяла ще собі на домашнє завдання тіпси з роботи, палітру з базами. Приїхали наліпки, треба переписати. Вони хотіли, щоб ми перемалювали. Я кажу, ви що, у своєму глузді там ви бачили, скільки лаків, щоб це все перемальовувати? Я новинки вимальовувала півтори години. Так там прийшло в нас шість баз нових, здається, і два чи три кольори. Ви уявляєте собі? Ну, коротше. Добре, що хоч переписати можна. Завтра мама з малим мають приїхати. Сподіваюся, я їх теж нагодую яблучними сінабонами. Сподіваюсь, моя пам'ять мене не покине до завтра. Будь ласка, я тебе прошу. Я змонтую це відео. І ми з вами зустрінемось скоро. Так, почнемо ми з вами добрий ранок з опари. Нам потрібен стаканчик теплого молочка. У мене, звісно, не так тепло в хаті. Дай Бог, щоб воно взагалі все піднялося. Ось це мене бентежить. Достану одразу яблучки, бо сінабони у нас будуть з яблучками. І полетів в мене сирочок. Знов купила своїх улюблених. Так. Зачем ще масло потрібно ще? Ну, це взагалі потрібно, зараз не потрібно. Для опари нам потрібні дріжджі живі двадцять п'ять грамів, одна столова ложка цукру, стаканчик теплого молочка і дві столових ложки борошна. Хотіла з вагами це зробити, але не вийде, бо нема батарейок, а в мене нема батарейок. І виходити з дому я не буду. Особливо заради батарейок. Ось так. Я вмію ложками відміряти, тому нормально. Живемо. Якось. Не поняла. Ви мені тут що? Мені треба буде зараз двадцять п'ять грамів звідси вистрогати. Я розумію, що це одна четверта. На маслі є лінійчко вже. А тут нема, скоріш за все. І дуже м'яка фольга, я вже порвала. Ну, за логікою, ось так зараз і ось так. Так, тут у нас вже все змішано. Тепер це все треба перемішати гарненько і залишити на п'ятнадцять хвилин.
Так, тут в мене вже цукор, ванільний цукор і е, щепотка солі, і яєчко. Це все зараз перемішуємо, будемо додавати опару. Подивіться, яка вона в мене гарна. Подивіться, я в шоці. Головне, щоб влізло в цю миску все. Я тепер за це переживаю. Бо більше, мені здається, в мене немає. Пару ми вмішали і додаємо в два рази борошно. Таке тістечко у нас вийшло. Я порізала яблучка. Зараз буду їх обсмажувати на вершковому маслі з цукром. Ось такі гарні яблучка у нас вийшли. Зараз будемо вже розкатувати тістечко. Так, зараз масличком будемо змащувати тісто наше. Я яблучка несу на балкон, бо вони ще досить гарячі і буде складно складати булочки. Все, я закінчила свою домашку, так скажемо. Розліпила все. Можна спокійно відпочивати. Зараз ставлю собі ще чайок і йду лежати, бо в мене був план на сьогодні цілий день лежати, а вже пів п'ятої. А я ще не лежала.